Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз знаходимося в Сокирянському історичному музеї. Чому ми тут? Тому що сьогодні я особисто на березі річки Кам'янка, а в Сокирянах тече річка Кам'янка. Ви скажете, Сокирянка – це історична назва Радянського Союзу. Автентична назва річки Сокирянки в сиву давнину – це Кам'янка. На березі річки Кам'янка в адміністративних межах міста Сокиряни, точніше в самому місті Сокиряни, поблизу вулиці Покровської, називаю навіть координату, відзнайшов, що? Фібули. Фібули римські, тепер вже коли роздивилися, відчистили ми їх трошки, можна тепер з певністю сказати. Здаю три фібули. Ну, це, скоріш за все, фібули, як кажуть, цивільні. Три цивільні фібули. Один, два, три. Здаю фібулу римського легіонера. Ось по цьому квадратику збоку. Це називається на жаргоні археологів легіонерка. І ось ця річ – це або фібула, застіжка на плащ, або щось від ремня. П'ять речей Черняхівської та римської доби. А оця річ четверте століття, легіонерка, фібула римського легіонера, я відздаю. Я здаю в Сокирянський музей. От бачите, є такий акт прийому передачі. Фібули п'ять штук. Зараз я беру опа, і розписуюсь. Ставлю розпис свою. Для чого це я матеріал весь відзнімаю? Для того, щоб ви взяли, зайшли в Сокирянський музей. А Сокирянський музей досить таки непоганий по своїй історичній експозиції. І для того, щоб чорні наші археологи, чорні, білі і археологи взагалі, коли щось знаходять, хоча б одну річ взяли і занесли, що в Сокирянський історичний музей, тому що з собою, з собою на той світ нічого не забереш. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з самого найкращого в районі Сокирянського історичного музею, а може і в області. До нових зустрічей!